Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Від сьогодні починається золота осінь, яка триватиме до 15 жовтня. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. А поки що на заході день мінливий і по-справжньому осінній. Ранкові дощі хмаровиння поступово відступлять, даруючи ясні вечори. Температура вдень 15-17, а вночі 9-12 градусів з плюсом. На півночі України типова осіння погода. Вдень небо похмуре, ввечері ясне. Лише Суми хмари закутають на весь день. Опадів не передбачається. Температура денна 14-16, а нічна 10-12 градусів з плюсом. На сході без дощів. Місяць по небу, пробігатимуть хмарки, які місцями залишатимуться чистими і ясними цілий день. Температура денна 26-28, а нічна 14-16 градусів з плюсом. На півдні України сонячно. Переважно всі області проведуть день під прозорим безхмарним небом. Лише у Запоріжжі під вечір його прикрасять кілька хмаринок, без жодних опадів. Температура денна 25-27, а нічна 13-15 градусів з плюсом. Центр. Сьогодні небо змінюватиме настрій від ясного ранку до хмарного вечора. Та попри мінливість дощів не передбачається. Погода залишиться тихою. Температура вдень 25-27, а вночі буде 13-15 градусів з плюсом. У столиці день розпочнеться під ковдрою хмар, які повільно будуть плисти впродовж ранку і дня. Та вже ввечері розвидніється. Дощі не порушать цієї тиші. Температура 12-14 вдень, а вночі 10-12 градусів з плюсом. Залишайтеся на сонячній хвилі і не забувайте усміхатися. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!